Ми кажемо, що Мухаммед, пророк Мухаммед правдивий, Ісус, який був до нього, правдивий, Мойсей теж був правдивий. Бог посилав з проміжком часовим цих пророків. Якщо з'являвся новий, мусульмани, ну, люди зобов'язані були визнавати його і слідувати за ним. От коли прийшов пророк Ісус, люди деякі його не визнали, іудеї хотіли його вбити, розіп'яти хотіли, не визнали. Вони не називаються мусульманами. А ті, хто послідували за пророком Ісусом, визнали його, вірили в Бога, вірили в пророка Ісуса, ми кажемо, що вони мусульмани того часу. Мусульманин – це покірний Богу означає. А аль-іслам, іслам – це єдинобожжя. Тому ми кажемо, всі пророки були мусульманами, їхня релігія – іслам. Не приходили з різними релігіями, не було такого, що один приніс щось нове. Мойсей говорив своєму народу, що після нього буде пророк, і вони зобов'язані за ним послідувати. Люди були такі, що не послідували за ним і говорили, що він неправду каже, і вони досі деякі ждуть начебто свого пророка. Тому мусульмани вірять у всіх абсолютно пророків.